Моя дівчина хоче, щоб я переспав з її сестрою-близнючкою. Я 23-річний чоловік, зараз у дуже дивній ситуації. Я зустрічаюсь з неймовірною дівчиною, 22 роки, вже понад 2 роки, і це був справжній кайф. Вона приваблива, весела, добра, підтримує. Поки що я не бачу ніяких проблем з тим, щоб зробити свою дівчину щасливу і виконати її <laughs> прохання. У нас чудові стосунки, вона ще й має ідентичну сестру-близнючку, і вони дуже близькі. Вони живуть разом від початку навчання в університеті, хоча навчаються в різних вишах. За характером вони трохи різні, але сестра теж дуже мила дівчина, і ми з нею добре ладнаємо. Природно, ми всі часто проводимо час разом, і мені комфортно з обома. Я сприймаю її сестру як рідну сестру, чесно кажучи. Ну це хуйня, в смислі. Якщо сестра-близнючка, вони ідентичні з внешнього виду, ти не можеш приймати її як свою сестру. Вона на вид повністю як твоя дівчина. Не знаю, може це я просто не зустрічався з таким, не понімаю такого, ладно. Колись її сестра зустрічалась із хлопцем, 30-річним, майже рік. Я його ніколи не любив, він здавався мені пихатим дурним, але я терпів його, коли ми всі разом іноді випивали. Виявилось, я мав рацію. Він зраджував її зі своєю колишньою, і вони зрештою розійшлися. Це сталося 6 місяців тому. Звісно, вона була спустошена, їй було дуже важко. Вона почала впадати в депресію, її самооцінка та почуття власної гідності впали. Те, що це були її перші стосунки, тільки погіршило ситуацію. Вона почала рідше виходити з дому. Ми намагалися як могли витягнути її, щоб вона знову почала спілкуватися, знайомитися з людьми, можливо, навіть з кимось переспала. Я навіть намагався познайомити її з одним із своїх друзів, який був вільний на той час, і справді класний хлопець, але нічого не вийшло. І не тільки ми, її друзі теж намагались допомогти, але вона не хотіла співпрацювати. Каже, що хоче познайомитися з хорошими хлопцями, але при цьому вічно ниє, скаржиться і ніхто їй не подобається. Вона постійно порівнює їх із тим виродком. Одночасно вона скаржиться, що вона не досить гарна та інші дрібниці, що зовсім не відповідає дійсності. Але скільки б ми їй не казали, вона не вірить. Я розумію, що їй зараз дуже погано, і я не злюсь на неї, але не буду брехати. Це почало діставати, бо почало впливати на наші стосунки. Моя дівчина постійно хвилюється за неї і надто намагається їй допомогти. Вони сваряться, а потім вона зривається на мені. І це ще не все. Вчора моя дівчина ночувала в мене, ми займалися сексом, а потім лежали й говорили. Звичайні речі. І тут вона каже, що хоче попросити мене про велику послугу. Я кажу, добре. Тоді вона говорить, що хоче, щоб я переспав з її сестрою. Спочатку <laughs> О, блядь, де ви це такі ходите, водитесь, блядь, а? Це ж піздьош, такого не буває в житті. Ой, бля. Спочатку, як будь-яка нормальна людина, я подумав, що вона жартує, або що я сплю і бачу сон, ніби знімаюся в якомусь порно з близнючками. Але, на жаль, вона не жартувала, і я був повністю при свідомості. Вона, мабуть, помітила мій вираз обличчя, що за біса, і почала пояснювати. Вона сказала, що її сестрі я трохи подобаюсь, і що зараз я, мабуть, єдиний хлопець, якому та справді довіряє. Вона сказала, що вважає, ніби це дуже підніме самооцінку сестри і покращить її настрій. Вона сказала, що вже говорила про це з сестрою, і та не проти. Вона багато разів запевняла мене, що не образиться і навіть не буде присутня, вона просто залишиться в мене вдома, поки я піду до них і зроблю справу. Це буде лише один раз, і я можу вдавати, ніби її сестра – це вона. Типа, понятно, що я, типа, це, що говорю, це і прикалуюсь, типа, ну і нет. У кожного уважаючого пацана є така мрія, да? Переспать з близнючками, понятно. Но, если ти все-таки адекватна людина, такий як я себе вважаю, вірте, не вірте, но я себе вважаю хоч чуть-чуть неадекватним. І ти в відносинах з дівчиною, і в цієї дівчини є сестра-близнючка, якщо вона предлагає на всерйозки переспати з нею, то ці відносини ніколи не будуть нормальними більше. Ніколи ти не зможеш відчувати себе в них спокійно, адекватно. Не знаю, якось це вже буде не то, тому що до кінця життя ти знатимеш, що ти спав із сестрою своєї дівчини, в майбутньому жінки. І які б відносини у жінки, і які б відносини у сестри цієї не були потім, далі, да, це завжди буде літати між ними трьома. Оцей слон огромний, блядь, просто буде літати між ними. Це все вже не то, це вже повністю зруйнує їхні відносини, все. Я так думаю, це для мене так було б. Вона навіть сказала, що мені не треба сприймати це серйозно, просто переспати з сестрою, а потім міцно обійняти її, щоб вона відчула себе бажаною, потрібною та все таке інше. Вона буквально благала мене переспати зі своєю сестрою. Тим часом я просто стояв і слухав її, не в змозі вимовити ані слова, настільки я був шокований. У кінці я сказав, що подумаю над цим, і на тому закінчили. Я тієї ночі не міг нормально спати. Це було вчора. Сьогодні я трохи уникаю свою дівчину, ми трохи переписувались і, дякувати Богу, вона ще не згадувала нічого з цього.
Поки що. Я в паніці. Жарти про трійку з близнючками – це одне, але я не думаю, що це нормально. Вона говорила про це так, ніби нічого особливого. Сам секс для мене, можливо, не така вже й велика справа. Вони виглядають майже однаково, і мені комфортно з її сестрою. Але я думаю, якщо я погоджуся, це може зруйнувати наші стосунки. Вона каже, що не образиться, але я дуже в цьому сумніваюся. І я сумніваюся, що це допоможе її сестрі, якщо тільки не відбувається щось підозріле, про що я не знаю. Також я боюся, що якщо я пересплю із сестрою, все стане ніяковим між нами трьома, і сестра потім може почати ревнувати і навмисне псувати наші з дівчиною стосунки. Моя дівчина була дуже серйозна щодо цього. Виглядало, ніби вона справді хоче, щоб я це зробив. У мене зараз дуже темні думки. Можливо, сестра маніпулює нею і хоче використати нас обох? Тобто що? Втроєм все-таки? Можливо, моя дівчина трохи дивніша, ніж я думав. Мені соромно мати такі думки про двох дівчат, яких я дуже поважаю. Блін, я взагалі без поняття, що робити. Думаю запропонувати відвести її до психолога, щоб вона почувалась краще. Я вже говорив про це з двома своїми друзями, але ті ідіоти просто не сприймають ситуацію серйозно. Бля, ну да, я понимаю, чого вони не сприймають ситуацію серйозно, тому що типу, вони скажуть, бля, над чим тут думати, іди, ти що, тебе може підвести туди, блядь? Або якщо ти не хочеш, давай ми замість тебе, да? Мене вже починає накривати параноя, але я просто не хочу зруйнувати те хороше, що в мене є з моєю дівчиною. Оце й усе. Та я понімаю, блін. Шутки шутками, но я понімаю. Після цього, да, вже відносини не будуть такими, як були до цього. Може, дійсно, ця сестра маніпулює, хоче, щоб так як їй погано, вона одна в цьому світі, всі хлопці козли, то вона, може, хоче, щоб її сестра була рядом з нею постійно, щоб вони разом грустили, раз я без відносин, то й ти будеш без відносин, ми будемо разом такі подружки по нещастю, по горю. І може вона просто завідує, що то є хлопець, а в неї нема. Хезе, хезе. Тому що те, як ситуацію він бачить для свого погляду, да, і свого ракурсу, може відрізнятися від того, що є насправді. Хто знає. Оновлення. Я прочитав і переглянув більшість ваших коментарів, друзі. У будь-якому разі ось коротке оновлення. Сьогодні я зустрівся зі своєю дівчиною, і все пройшло, здається, досить добре. Ми зустрілись і поговорили. Вона сама підняла цю тему. Виявилося, що вона весь учорашній день почувалась жахливо, їй було соромно і вона була налякана. Вона почала плакати і сказала, що весь день шкодувала про сказане. Зараз вона на 100% впевнена, що не хоче ділити мене ні з ким. Вона навіть не хоче уявляти мене з іншою жінкою, і їй стало страшно, що якби я погодився, То вона нічого не могла б зробити, бо сама це запропонувала. Вона сказала, що їй дуже шкода, і зараз вона боїться, що я вважаю її дивною і що я її покину. Я заспокоїв її, сказавши, що я її кохаю, вважаю її абсолютно нормальною і не збираюся її залишати. Коли емоції трохи вщухли, ми поговорили, що саме стало поштовхом до всього цього. Виявилось, що вона з сестрою дуже багато говорять про секс і стосунки, і дуже відкрито. Це означає, що вони багато говорять про наші стосунки і про мене. За словами моєї дівчини, сестра кілька разів фантазувала про мене, як я виглядаю оголеним або під час сексу, але дівчина не надавала цьому значення, бо це не виглядало серйозно, типу я заберу твого хлопця. І справді, за весь час наших стосунків я жодного разу не відчув, що сестра до мене залицялась або щось робила, щоб перейти межу. Моя дівчина навіть зізналась, що їй було приємно, що сестра вважає мене привабливим і бажаним. Останній місяць усе стало інтенсивніше, і сестра стала більш відкрито висловлювати бажання. Моя дівчина почала обмірковувати ідею інтиму між мною і її сестрою. Не тому, що це гаряче, а швидше, як вона сказала, хотіла поділитися тим, що дуже цінує. Вони це обговорили, і сестра була повністю за. Ось і все. Сьогодні ввечері ми разом зустрічаємося з сестрою, щоб усе прояснити. Сподіваємось, усе повернеться як було. Зрештою, нічого жахливого не сталося. Ну, да, типа, зрештою, нічого жахливого не сталося. Поговорили, поржали, і нічого не сталося. Да, це те, що відбувається, в принципі, у всіх мужських компаніях, коли розговори заходять за тройничок із близняшками. Це просто, блядь, розговори. <laughs> Дальше розговорів ніколи не заходить. Ну, така ситуація, трохи непонятки произошли, ну нічого буває. Я думаю, що він правильно зробив, що не согласився на цю двіжуху, тому що потеребонькалися б вони, окей, ну потім вже отношень не було б. Стояло ли це того, не думаю. Думаю, все обійшлося нормально, правильно. Жаль, нема обновлення того, як вони поговорили і що там взагалі відбулося. Ну, думаю, вони поговорили і все обсудили, поржали, так як сестра, як він розказує, в принципі, завжди була, прикалувалась, нормальна була з ними, типа, і нормально, в принципі, людина. Трохи проблеми в отношениях, але це таке буває. Я думаю, вони поговорили, поржали всі разом і більше це не споминали. Хоча сложно все одно, звісно, дивитися, я думаю, після такого в очі, блін, знаючи, що сестра-близняшка твоєї дівчини хотіла з тобою переспати. Восприймати її тепер якось сложнувато, я думаю, буде. Ну, це для мене було б. А ви пишіть свою думку, що ви думаєте, чи ви нормально були б з цією ситуацією, як ви з неї вийшли б, і типу, чи може у когось таке було подобне? Тому що ці історії забугорні інтересно читати, а чи було таке у когось Може, в Україні знайомих таке було щось. Розкрить свої історії, пообсуждаємо їх. І якщо вам ця історія сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково, бо я должен знати, скільком людям це подобається, щоб продовжувати цей локомотив, щоб продовжувати процес створення контенту для вас, мої любі. Теребоньте колокольці, щоб не пропускати нові відоси. І дивіться решту відосів, вони ось отут десь будуть. Побачимося з вами уже дуже швидко. Навіть моргнуть не блядь, вспіла, ладно, не настільки швидко, але побачимося, я вам обіцяю, уже через день. Люблю, цілую, бувайте.